Ваша мати не тримає на вас зла. Але за те, що ви труною і купили за 30 тисяч. на вас. Вибачте, це дослівно. Дякую, пані Світлана. Ось візьміть, будь ласка. Не треба, не треба Гроші. Не дури. Дякую. Максиме! Доброго дня! Доброго дня! Дістаємо подвійні листочки, пишемо число і контрольна робота. Сьогодні підсумкова за чверть! Ну все, мені капець, двійка вичувають. Хочеш я зроблю так, щоб контроль не було. Що, Костюк? Кароліна Петрівну. Вибачте. Але контроль не краще перенести. Це що чому? Я спілкувався з приводами. Вони так сказали. Ти з приводами? Ну сідай. Добре. Проходимо сьогодні нову тему. Бабуся, мене сьогодні Настя поцілувала. Йди сюди, Максимко. Йди сюди. Ти кажуть, привидів бачиш. Я ні. Говориш з ними. Ні. Ха -ха. Про контроль не радишся. Ба, я... Що з людським почуттям вирішив пожартувати? Людська душа тендітна. Не грайся з людським почуттям. Клянись мені, що ніколи цього робити не будеш. Клянись! Трясся твоїй матері. Клянусь. А зараз у третьому і останньому випробуванні незрівнянний двократний переможець проєкту маги серед нас Максим Костюк! Для початку кожен з претендентів має впізнати фотографію сина. Спеціального гостя нашого суперфіналу, пані Ірини. так вийшло, що син пані Ірини раптово і таємниче зник. І вона хоче дізнатися, що з ним сталося. І перший, хто вийде до столу, це буде мах ісфаганаїл. Прошу. Ні. Ні, це не він. Махис Пагонаїл помилився. Наразі настала черга чорної леді. Жаль, і Чорна леді припустилася фатальної помилки. Ну ось вона, вирішальна мить. Зараз свої суперможливості продемонструє двократний переможець проекту «Маги серед нас Максим Костюк. Пані Ірино. Фото вашого сина на столі немає. Максе, ви впевнені? Цілком. Що ж, я приймаю вашу відповідь. І це абсолютно. Абсолютно правильна відповідь! За просто наймовір. Ось він, справжній син, пані Ірини. І наразі ми маємо дізнатися, що з ним сталося. Так. Степане. Його звати Сергій. Пані Рино. Зараз його звати Степан. Там, де він знаходиться, він так вирішив. А, а де він знаходиться? Він сказав мені, що, що він втопився в озері. Це просто неймовірно! Неймовірно! Перед нами матрицький реал у світі ектезосорики. І це Максим Костюк! Максиме. Максим Тише. Прошу тишу в залі. Чому він це зробив? Як він отопився? Де? У Києві оголошено повітряна тривога. Просимо пройти у найближче укриття. У Києві оголошено повітряну тривогу. Просимо пройти у найближче укриття. Будь ласка, Максиме, на хвилиночку. Я, я не затримую. Будь ласка, я. Вибачте, я, я перепрошую. Можна на хвилинку. Будь ласка, я вас дуже прошу. Я місця собі не знаходжу. Ви, ви можете з моїм сином ще поговорити? Можу, можу. Але в мене є певний принцип. Будь-яка праця має бути оплачувана. Ну, а ризикована тим паче. У мене є картка. Тримайте. Телефонуйте, записуйтесь на прийом. До речі, учасникам шоу. Знижка 20%. А звідки в мене? Я Стривайте. я… Скажі... я перепрошую. Ну, Для вас це нічого не варто, правда? З того часу, як зник син, я сну не маю. Я дуже вас прошу. Послухайте. Зараз у всіх безсоння. Час такий. А у вас родичі є? Близькі? Є. Але тільки у вигляді привидів. Ти знаєш таку блогерку Янголя? Ні, але ні прикольний. Ага. То типу до того, що вона, типу, творить Божу волю, викриває грішників. І? Вона мені третій день мозок виносить. Просить з тобою звести. У неї чоловік помер, хочу поговорити. Я з вас бабпією. Ви навіть після смерті задовбуєте. І нафіг вона тобі? Вона мені за це по бартеру підписників підкине. Mm -hmm. Ну, Максику. це. Okay. Максику. Okay. Mm -hmm. Гаразд. Mm -hmm. А Це що-що таке, а? Хоче з дівчатками посидіти. Кинеш мені полтос штук. Ні, ну я фігєю з таких розкладів. Як для астрального містика 10-го рівня, ти надто жадібний. Та жартую, жартую. Ну, скину, скину. Божня, не тобі Алло. А, Так, звісно. Виїжджаю. Ти кудись їдеш? Угу. Бабцю сьогодні ховають, Геть забув. У тебе є бабця? Була. Ну, то звісно, їдь ховай, тільки зайди перше до того янголятка. Добрий день. Ви відносимо, що я Оля. Ігор тут. Зліва. Радію, що ви сорочку цю синю, яку разом з ним веченью купували одягнули. В Цумі. В Цумі. Ну, Ігор, мені незручно такі. Розповідаю, як він вас. В Єгипті на відпочинку в цій сорочці. Ну... Ой, боже, Ігорю! Він зараз поруч із вами. Обіймаю вас. Цілую шию. Відчуваєте? Здається, відчуваю. Просить лексус ваш на СТО відігнати. Ви знаєте, це, це точно Ігор, тому що от він завжди був такий дуже турботливий. Я дуже за ним сумую. О! Все, Ігор зник. Але ви не хвилюйтесь. ви завжди зможете вийти з ним на зв'язок. Просто на першій сесії привиди зазвичай вони дуже розгублені, зажаті, не розуміють, що відбувається. Але з другої, п'ятої, сьомої сесії вже більш-менш входять в краю. Ну що ж, за сьогодні з вас п'ять тисяч. Ой, як п'ять тисяч. Ма, Маша сказала, що е, по бартеру за підписників. О, точно. Бартер. Ну, тоді ми в розрахунку. Але з наступної сесії. Так, так, Макс, звичайно, я, я розумію. Макс, вибачте, скажіть, Ігор, він, він правда був тут? А він не досі тут. І ти справді цього хочеш? Ви не подумайте, це не я, це. це він. Попросив і одразу зник. А Даруйте мені вже час іти. У мене невідкладні справи. Бабуся померла. До наступної зустрічі. І до наступних бажань. Ба! Що, mm. Щома обістраш? Я пробачаю тобі те, що ти був поганим онуком, але не пробачаю того, що ти душу свою занапастив. Людей ганебно дуриш, граєш на їхніх почуттях і гроші на цьому заробляєш. Ти ж мені клявся. Ось тобі моє закляття. Все, що ти обманом одержав. Все втратиш і грошей більше не візьмеш. Як не візьмеш? Даю тобі місяць допомогти тринадцяти привідам душам закінчити їхні земні справи. Якщо не встигнеш, сам станеш привідом. ולשניו намагався перевести гроші з вашого рахунку. Вам по СМС прийшов код безпеки. Протектуйте його, щоб ми могли заблокувати ваші кошти. Ви вже із жіночі колонію дзвоните. Максиме, шахраї виведуть ваші кошти як. Що? Твою ж мать. Сержант Косюга. ваші документи. Кудись поспішаєте? Так, на похорон. Бабуся померла. Загружіть, будь ласка, авто і вийдіть з машини. Не зрозуміть. Виконуйте законну вимогу поліцейського. Заглушіть авто. Це ваша машина? Ні, бляха, і вас Лесика. Чув про такого. Цю машину украли і зараз вона знаходиться в розшуку. Так що, може, вона і вас Лесика, Але точно не твоя. Давай виходь. Вітаю. А що з замком? Те саме, що і з ними. Не зрозумів. Тебе висело, забирайся. За що? За двері. Маша, Можна тебе на хвилинку. Що У мене лютий треш. Всі гроші з рахунку сьогодні списали. Якусі. Отак. Ще машину конфіскували і з хати вигнали. Слухай. Ми можемо до тебе поїхати, а? Мені помитись треба. Заспокоїтися, взагалі зрозуміти, як далі діяти. А, так, Максику, зараз подумаємо. Терміново подзвони і скажи, що дітому Мукачеві при смерті. Тебе явно зливають. Так, Ленчик. Ти серйозно? Звісно, приїду, прилечу. Що сталося? Ти прикинь? Дід помер. З цього, як його, вам качила. ж треба якийсь біг? В тебе бабка в мене дід. Прям карма якась. Я тобі подзвоню. Маш, позич трохи грошей. Я ж тобі сьогодні полтос скинув. Максику, ти хочеш забрати гроші у мій біщик? Взагалі нічого святого. А вдова, так. Другий сеанс? Ну так, гаразд. Але подвійний тариф. Через терміналість. Та Все, виїжджаю. Вибачте, що пізно ось ось гроші, а я зараз нам каву зроблю. Вибач, вибач, я, я так не можу. Ти вбита горем вдова, а я в тебе ще гроші брав. Ось, тримай це остання модель 512 гігабайт. Будемо вважати, що ти у мене його купила. на хера мені твій телефон. Я з Ігорем хотіла поговорити, чи що? Це що телефон для зв'язку з Ігорем? Я збрехав. Не було ніякого зв'язку. Все, я пішов бувай про вже та не треба. Не ну, стояти кімні. Що простіше, щоб це разводняка вирішена чесно підкосити. Посміхаємо, з тебе знімали приховані камери ось там і тут. Я хазик, кому ти там оскільки башляєш, що тебе до сих пір не накрили. Але твоїй казочці кінець. Зараз. Стоятись козоло. Уславлений Максим Костюк, так званий магістр. Мальтійського ордена закладачів духів, як пишуть Вікіпедії, платить гроші власнику телеграм бота Анатолію. Саме він шукає людей для нашого магістра. А далі вже справа техніки. Наш заклинач душ жонглює наритою інфою перед клієнтами і занахиле бабло в йому всяку хрінь. А чого це тільки я говорю? Давайте послухаємо Анатолія. Я Анатолій, адміністратор Максима Костюка. Займаюсь тим, що нариваю інформацію на його майбутніх клієнтів в соціальних мережах. А Костюк потім використовує цю інформацію з метою шахрайства. Так. Отже, немає ніякого лексасу покупок в Цумі та поїздок до Єгипту. Ігоря теж немає, так що ніхто не помирав. Взагалі я не одружена. Ось так. Мах аперист Костюк розводить людей на нехіле бабло. А це любі мої вже стаття. Карного кодексу. Так що вечір в хату вам, ЗК, зустрічайте Костюка. Супер. Я ще змонтую відос, як ти гроші взяв. І, і якщо ти не захочеш напасти, то камери ще працюють. Так що відос буде просто бомба! Недовго музика грала. Такого солоденького названі миття приходить. Хвильню із тебе бажання людей кидати. Але бо ти голодом якомога скоріше. А ти чого мовчиш? Скажи хоч щось, я взагалі то старалась. Що сказати? Що ти брехло і не бачиш ніяких привидів. Клас, Людині зона світить, а він тут ще щось придумує. Послухай, прямо переді мною зараз двоє. Чувак в спортивних штанях і жінка в смасті і майці. Ага. Двоє привидів. Тобто у мене тут хостел. Прикольно. Ти нічого краще не міг придумати. Ну-ну. Які пальці вже показує? Може, не двічі, якщо бачиш мене. Походу, бачу. Ти ще рівник десятого рівня. Так, але йди звідси зараз пересну. Стій! Стій! Що мені зробити, щоб вона повірила, що я вас бачу? Навіщо? Тюремні харчі зроблять з тебе люди. Я сказала, я зараз пересну. Не раз, два, три, раз! То стій! Я звертаюсь до вас, як до самої тут адекватної особи в цій кімнаті. Ні, підкатувати, падлюк, а? Так! Що мені у них спитати, щоб ти повірила, що їх бачу? Що робила сьогодні вранці? Що вона робила сьогодні вранці. Вони з її хахалом, Стьопко, бо ранковий секс, який він дуже любить. Та тебе вранці був секс з якимось. Потім вона посмажила сирники і пішла в душ. А Потім ти посмажила сирники і сходила в душ. Але Стьопка викинув їх у вікно. Ну, то зрозуміло, вона хріново готує. А потім ця Стьопка скинув сирники в вікно, тому що ти хріново готуєш. Рихай! За що? Закривані сирники! З одного боку, ти шахрай, аферист та це брехун, так? Не зовсім так. А з другого боку, звідки ти знав про сирники? Ще про секси про душ. Про ігоря ти брехав. Брехав. А про Степу по сирники мені. Mm -mm. Тобто ще пару годин тому ти не бачив привидів. Не бачив. А зараз кажеш, що вже бачиш. Виходить, що так. Ніхто ну, це може пояснити. О, хіба що тільки моя бабуся? Маша сказала, що вона померла. Так і є. Померла і стала приводом, і тепер я єдина з ким я можу розмовляти. Скільки пальців? Три. Прекрасно, значить, ти бачиш до лікаря, ми не їдемо. Поїдемо до твоєї бабусі. Виведете просто точно на чисту воду. Поїхали. Оу, у янулятка новий хлопець. Цікаво. Що з тобою? буде, що припадаш У тебе привид в машині.